27 березня 2025 року наша громадська організація приїхала підтримати мешканців села Мархалівка, які за національне військове меморіальне кладовище, але проти того, щоб наших героїв ховали у болоті.
Сьогодні ми прийшли до Офісу Президенту з надією, що нас нарешті почують. Так вийшло, що президента вводять в оману. Я впевнена, він не знає, що коїться в Мархалівці. Що ховати в болотах – це не шана. Ні похованням у болоті! Ні похованням у болоті!
Зокрема, Кирєєва Вікторія, яка стверджує, що жодних виробок лісу на території Смарагдової мережі здійснено не було. Зокрема, вони наводять інформацію про те, що проводилися лише роботи з видаленням аварійних сухостійних та пошкоджених дерев і чагарників на площі в 13 гектарів. Однак при уважнішій перевірці ці твердження виявляються хибними. Насправді ділянка, на якій було знищено лісове насадження, розташована в межах Гатненської громади і складає не 13 гектарів, а втричі більше.
Героям гідне поховання! Героям гідне поховання!
Сьогодні до нас вийшов представник адміністрації президента. Ми йому повідомили, чому ми тут, що корупція, що Міністерство ветеранів підставляє нашого президента. Йому на стіл, на нашу думку, можливо, положили підлог документів. Ми хотіли, щоб представник адміністрації президента поїхав з мешканцями Мархалівки і сам переконався, що ми не провокатори, ми кажемо правду. З нами разом зайдемо за забор, і ви побачите, де наших героїв хочуть хоронити. Цю правду ви навіть можете побачити на нашому каналі ГО «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами», де ми зайшли всередину, ми показали цей безпреділ, що творить Міністерство ветеранів, як вони плювали на всі закони екологічні, на всі норми людські. До нас вийшов представник адміністрації президента, два рази виходив і пропав, його нема. І знову ми вперлися в стіну, яку ми не можемо пробити. Чому так відбувається? Чому ви не хочете розслідувати? Нашу країну розграбовують. Розграбовують чиновники.